Всім привіт! Проект Волга. Волга в- оживляється потрошку. Ну, дивіться, був тільки що перший запуск. Я повинен був запустити, щоб зрозуміти, чи все окей, а тепер можу показати це вам. Сина, тримай. Так, о, щоб мене було видно. Пальці прямі. Отак. Отак, молодець. Ключ на старт. Ну, з Богом. Опа! Ну, я думаю, для першого разу достатньо, оскільки у нас охолоджуюча рідина не підключена. Я думаю, це успіх. Все, зупиняй. Всім дякую.